В Рівненській області приблизно півтори тисячі ставків, близько тисячі із них уже в оренді. Нещодавно з'явився документ, який стосується усіх орендарів. Тепер до них може прийти людина і сказати: «Я хочу рибалити тут безкоштовно», а заодно й покажіть, де купатись. Нова постанова уряду про затвердження типового договору оренди водних об'єктів вступила у дію з першого липня. Документ, як пишуть його розробники, має зняти певну соціальну напругу серед рибалок-аматорів, які хочуть безперешкодно і безоплатно рибалити на ставках на одну вудку. Досвід неприязного спілкування з орендарями на одній із водойм у Здолбунівському районі Сергій Сирочук уже має.
Закинув вудки в державний ставок, фактично нічийний. До мене прийшли люди, поряд був приватний ставок, і заборонили мені знаходитися навіть поряд з ставком на їхній дамбі, стверджуючи, що я її роз, розрушаю, там, нищу. Хоча я просто зайшов пішки, навіть не заїжджав, тому що туди заїхати неможливо було. Вони в грубій формі сказали: давай, до свидання.
Нині урядову постанову, яка стає на бік таких, як Сергій, широко обговорюють у ЗМІ. У ній, бо кажуть, є і плюси, і певні недоліки. Перш за все, орендар зобов'язаний визначити на водоймі місця, куди він може безоплатно допустити людину рибалити і облаштувати місце, де можна купатись. Ігор Литвинчук разом із членами товариства рибалок-любителів ставок у селі Посягва Гощанського району взяв в оренду вісім років тому. Його, каже, привели до ладу, почистили і періодично зарибнюють. Усе виключно за власні кошти. Із місцевими людьми орендарі мають усну домовленість. Порибалити можна безкоштовно і тільки в районі дамби, але щоб рибалили усі, хто захоче, і одночасно – ні.
Так само, як в автобусі. Якщо там є сорок посадочних місць, то там сорок посадочних місць, і це є обмеження, реальне обмеження.
Нову постанову уряду Ігор Литвинчук сприймає неоднозначно. Каже, з одного боку у ній ніби відстоюються права рибалок, а з іншого ігнорується праця тих, хто вкладає власні кошти у розвиток ставків і мав би отримувати хоча б якусь компенсацію від людей за хорошу рибалку. Він не проти і надалі дозволяти місцевим закидати вудку в районі дамби, але якщо приїде ціла компанія, наприклад, з Рівного, і захоче безкоштовно рибалити на ставку, то усім, крім кількох людей, які б помістились на дамбі, доведеться відмовити.
Це не, не оформлено документально. Тобто, якщо зараз постанова про це говорить, да, що повинно бути таке положення розроблено, якщо воно у нас було, носило якийсь усний характер, от, погодження це, то зараз воно буде носити письмовий характер і погоджено в адміністрації, яка надавала нам в оренду став. І ми це просто вивісимо на, на видних містах, ознайомимо людей.
Юрист Віталій Сачук вважає, що новий урядовий документ недопрацьований. У ньому, серед іншого, чітко не розмежовані поняття безоплатного вилову товарної і нетоварної риби.
Якщо рибалка зловив, припустимо, карпа, який був запущений для риборозведення, ем, забрати в нього того карпа якби насильно не можна. Я думаю, що законодавець саме цей момент упустив.
Що потрібно чітко розписати, яку рибу можна ловити, яку не можна, яку за плату, яку безкоштовно, в яких водоймах і так далі. Є такі ставки, де взагалі аборигенних видів риб немає. Припустимо, ставок спускався під ноль, запускався наново і е, запускалася риба. Тобто там аборигенної риби немає. Тому е, власник вправі вимагати е, оплати за виловлену рибу.
У свою чергу люди, згідно із постановою, якщо їм забороняють рибалити, мають право викликати міліцію, писати скарги в органи влади і в прокуратуру з вимогою розірвати договір із негостинним орендарем. До слова, сама вартість оренди ставка теж зросла. В обласному управлінні водних ресурсів називають це не дуже добрим знаком.
Підвищення такої орендної плати, така вимога може привести до того, що просто багато орендарів, ну, можуть розірвати контракти, тобто покинути оці, так сказати, водойми. І це буде дуже серйозний негативний фактор. Чому? Тому що, як би там не було, але поява конкретного господаря на якомусь об'єкті, вона все-таки дає позитивний наслідок в тому плані, що цей об'єкт, ну, починає приводитися в належний порядок, що він знаходиться під певною охороною.
Леонід Каменчук вважає, що ставок, якщо за ним ніхто не доглядатиме, стане непридатний для нормальної риболовлі за рік-два. Тож допустити розірвання договору з орендарем, який його утримує, неприпустимо.
Це питання буде ще викликати ряд колізій, які повинні підкоректувати або більш деталізувати оці всі положення, які викладені у цій статті п'ятдесят першій.
Іван Марчук, Денис Коломис та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».